Ставлення до дітей в Beit Grand.
Наші діти саме кращі, тобто ці діти, які к нам приходять.
Ну да.
І вони сказали «ва», а, і все добре. Вони зробили так ножкою, клас! Тобто наше заняття я ставлю так, щоб була максимальна підтримка, максимальна. Для того, щоб діти хотіли, бігли, йшли на заняття, ніякого там якогось ну-ну-ну, ти що?
Критики немає. Ні-ні-ні.
Ну, так, критику я можу батькам казати. <laughs> Ось, діточок, так, ну, звичайно, повинні бути рамки, але перше, це наша, моя особиста підтримка, як от в гарних єврейських традиціях.
Підтримка.